Низку терактів у Харкові планувала ФСБ. Про це заявив речник СБУ в Харківській області Владислав Абдула. Він повідомив, в одному з міських парків затримали ворожого агента, який встановлював розтяжку з бойовою гранатою Ф-1. Підозрюваний місцевий житель 62 років. Слідство вже встановило, що для підготовки теракту харків'янин отримав від окупантів координати схрону, з якого забрав боєприпас. Після встановлення розтяжки, за даними СБУ, агент планував виконати ще одне завдання – виготовити саморобний вибуховий пристрій, аби російські спецслужби дистанційно підірвали його в центрі Харкова в годину пік. Метою ворога є формування панічних настроїв серед мешканців міста. За інформацією слідства, виконавця ФСБ завербувала через його дружину, яка проживає в Москві та працює на російську спецслужбу. Чоловікові повідомили про підозру за двома статтями Кримінального кодексу – державна зрада та підготовка теракту. Йому загрожує довічне. Зараз чоловік у СІЗО.